Сучасний штучний інтелект, погодьтеся, часто схожий на справжню магію. Вводиш запит і раптом отримуєш ідеальний текст, код чи зображення. Але от що цікаво, коли цю магію намагаєшся вбудувати в реальний продукт, вона починає давати збої. Те, що спрацювало раз, наступного разу може не вийти. Тож як взяти цей хаос під контроль? Ну що ж, давайте розбиратися.
І ось тут, власне, і є відповідь. Ми маємо змінити своє ставлення, перестати бачити ШІ просто як якийсь творчий інструмент і почати ставитись до нього як до інженерної системи, тобто системи, поведінку якої можна версіонувати, відстежувати, оптимізувати, ну, як і будь-який інший шматок коду в нашому стеку. Це, знаєте, фундаментальний зсув у мисленні.
Щоб було зрозуміліше, давайте проведемо чітку межу. З одного боку є написання промптів. Це щось схоже на мистецтво, такий інтуїтивний творчий процес. А з іншого – інженерія промптів. І це вже справжня дисципліна. Систематичний підхід, який перетворює оці одноразові забаганки на надійні компоненти системи.
Добре, то як же нам перейти від мистецтва до інженерії? Як перетворити оці розмиті, нечіткі інструкції на щось стабільне, на що можна покластися? Зараз подивимось на перші практичні кроки, які допоможуть приборкати хаос у відповідях мовних моделей.
Все починається з двох, на перший погляд, простих правил. По-перше, максимальна конкретика. Модель, звісно, може вгадувати, але покладатися на це в продакшені, ну, це ризик. Замість «зроби простіше», краще сказати «використовуй речення не довше 15 слів». А по-друге, формат. Модель має знати не тільки, що сказати, але й як це оформити. Особливо, якщо її відповідь потім обробляє інша програма.
А ось як це виглядає в реальному житті? Ця інструкція, вона ж не залишає жодного простору для фантазії. Вона каже моделі прямим текстом: «Мені потрібен JSON, і тільки JSON, і в ньому мають бути лише два поля – score і rationale». Все, будь-яка двозначність зникає, а результат стає абсолютно передбачуваним.
І ось що ми отримуємо в результаті. Ідеально! Це структурований машиночитний вивід. Це вже не просто текст для людини, це дані. Дані, які можна автоматично розпарсити, передати далі, зберегти в базу без жодного ручного втручання. От саме в цьому і полягає інженерний підхід.
Але це ще не все. Інженерія промптів – це значно більше, ніж просто їх написання. Це, по суті, ціла екосистема практик, які ми запозичили з класичної розробки. Промпти версіонуються в Git, їхню поведінку відстежують, над ними спільно працюють і навіть проводять A/B-тести, щоб зрозуміти, яка версія працює краще.
Окей, у нас є структурований версіонований промпт. Звучить чудово, але звідки нам знати, що він справді хороший, що він буде надійно працювати в реальних умовах з реальними даними? Тут ми підходимо до, мабуть, найважливішого етапу – тестування.
І це, напевно, найскладніше питання. Адже відповіді ШІ, вони ж суб'єктивні і не завжди однакові. Один і той самий промпт може видати трохи різні результати. То як же в таких умовах щось надійно тестувати?
Саме для цього і потрібна система. Надійний фреймворк для тестування. Його завдання – автоматизувати перевірки, дати змогу порівнювати результати різних версій промпту, щоб нова версія раптом не зламала те, що вже працювало. І найголовніше – застосовувати чіткі критерії – тест пройдено або ні.
І тут є один дуже елегантний сучасний підхід. Замість того, щоб людина сиділа і вручну перевіряла сотні відповідей, цю роботу можна доручити іншій, потужнішій мовній моделі. Ми просто даємо їй критерії, релевантність, точність, тон викладу і просимо виставити оцінку.
І от коли ми це робимо, суб'єктивне, ну, наче стало краще, перетворюється на об'єктивне, точність зросла на 12%. Ми отримуємо конкретні цифри. А це дає змогу порівнювати різні системи чи версії промптів за чіткими вимірюваними показниками.
Гаразд, з одним промптом ми розібралися, але ж реальні завдання рідко вирішуються однією дією. Часто потрібна ціла послідовність кроків. І ось тут на сцену виходять так звані ШІ-агенти.
Ключова ідея тут – перехід від простого пошуку до досягнення мети. Агентний пошук – це коли ШІ не просто кидає посилання на документ. Ні, він активно допомагає. Він може планувати, міркувати, використовувати різні інструменти, щоб зрештою привести до потрібного результату.
Подивіться на цю схему. Різниця в підходах просто колосальна. Зліва – прямий запит до моделі, такий собі постріл навмання, який може і не влучити. А справа – цілий агентний підхід, аналіз, перетворення, оптимізація. Система не просто відповідає, вона вирішує проблему крок за кроком. А тепер давайте підемо ще далі. Уявімо, що над проблемою працює не один агент, а ціла команда. І вони сперечаються між собою, щоб знайти найкраще рішення. Вони кидають виклик один одному, перевіряють гіпотези і в процесі цих дебатів приходять до набагато глибшого та обґрунтованого висновку.
Ось живий приклад таких дебатів. Два агенти намагаються перекласти фразу. Перший агент висуває свою версію, спираючись на контекст. Він вважає, що йдеться саме про повне знищення.
Але тут втручається другий агент і каже: «Стривай, але ж ти втрачаєш важливий нюанс – конотацію пожирання». І саме завдяки ось цьому зіткненню думок фінальне рішення виходить набагато точнішим, воно враховує всі відтінки сенсу.
Отже, ми пройшли цей шлях від написання одного промпту до складних систем, де агенти сперечуються між собою. Настав час зібрати всі ці концепції в одну велику картину, в єдину інженерну дисципліну.
І ця дисципліна має назву promptops. По суті, це інтеграція інженерії промптів у загальні процеси розробки, такі як DevOps та MLOps. Це операційна частина роботи ШІ, яка гарантує, що наші системи надійні, безпечні та ефективно працюють у реальних умовах.
І це не просто ще одне модне слово. PromptOps вирішує цілком реальні, серйозні інженерні проблеми. Як захистити систему від зловмисних атак через промпти? Як гарантувати її надійність? Як пояснити, чому модель прийняла саме таке рішення? І, звісно, як залишити людину в циклі для контролю? І наостанок питання, яке змушує задуматись. Якщо ШІ стає не просто якимось допоміжним сервісом, а центральним компонентом системи, її ядром, то чи не означає це, що навички інженерії промптів стають базовою необхідністю для кожного розробника? Це, власне, питання про майбутнє всієї нашої професії.